Коли бактеріоскопічне дослідження не виявляє очікуваного збудника, вдаються до посіву мокротиння на живильні середовища. Посів мокротиння роблять не пізніше 2 годин після збору мокротиння. Якщо підозрюється туберкульоз, то збір мокротиння ведуть протягом 3 послідовних днів. Культуральний або бактеріологічний метод виявлення мікобактерій туберкульозу полягає в посіві мокротиння саме на живильні середовища. Перед посівом мокротиння обробляють з метою пригнічення росту неспецифічної мікрофлори. Стандартним живильним середовищем для вирощування мікобактерій туберкульозу є тверде яєчне середовище Левенштейна-Єнсена. Зростання культури мікобактерій туберкульозу відбувається протягом 14-90 днів. Цитологічне дослідження мокротиння – це лабораторне дослідження з оцінки стану клітин організма та їх продуктивності. Даний метод дослідження мокротиння дозволяє виявити клітини злоякісних пухлин. При цитологічній діагностиці основну увагу звертають на структурні особливості окремих клітин. Ознаки злоякісності клітин ділять на загальні, що вказують на злоякісність клітини взагалі, і приватні, обумовлені гістологічною формою пухлини або приналежністю пухлинної клітини до певного органу або тканини. Виділяють комплекс змін, характерний для клітин злоякісних новоутворень, а саме поліморфізм розмірів і форми клітин, нерівномірність сприяття забарвлень, зсув ядерно-цитоплазматичних співвідношень на користь ядра, збільшення розмірів і кількості ядерець та наявність протоплазматичних включень і вакуолей. Також звертають особливу увагу на взаємне розташування клітин та їх зв'язок між собою. Виявлення цитологічних особливостей дозволяє діагностувати злоякісне новоутворення і встановити його природу – епітеліальну рак або сполучну тканину – саркома.
Цитологічне дослідження мокротиння також дозволяє виявити клітини злоякісних утворень у легенях і незлоякісних утворень у легенях, такі як пневмонія або запальні хвороби, туберкульоз або азбестоз. Цей метод дослідження мокротиння допомагає встановити характер патологічного процесу в органах дихання, а в ряді випадків і визначити його причини. Вважається, що цитологічне дослідження мокротиння дозволяє встановити діагноз бронхіальної астми, висловити припущення про наявність легеневих мікозів, виявити ознаки трахеобронхіальної кровотечі та виявити сидерофаги, клітини серцевих вад, про які було розказано вище, які є ознакою серцево-легеневої недостатності та уражень легенів при ревматоїдних процесах. Особливе значення цитологічний метод дослідження мокротиння набуває при діагностиці раку легенів. Тоді, коли знаходяться атипові клітини у мокротинні у 90% хворих на рак легенів. Відсоток цей збільшується при 5-6-разовому аналізі вмісту бронхіального дерева. При дослідженні мазків, пофарбованих за грамом, ряд ознак є найбільш важливим, а саме співвідношення ядра до усієї клітини, зміни ядра. Це має суттєве значення для цитологічного висновку. Найбільш інформативною для цитологічного дослідження вважають мокроту, зібрану саме вранці, натщесерце, та яку досліджують не більше як за 2 години з початку збирання матеріалу. У хворих на активний туберкульоз легень мокротиння найчастіше має гнійний або слизово-гнійний характер. При цитологічному дослідженні препаратів слизово-гнійної мокроти, пофарбованих за грамом, виявляються скупчення мононуклеарних клітин, в основному альвеолярних макрофагів, лімфоцитів і епітеліоїдних клітин з домішкою невеликої кількості нейтрофілів у стадії деструкції, але при цьому не наблюдається нетипічної характеристики клітин. Атипові клітини у даному випадку відсутні. При мікроскопічному цитологічному дослідженні гнійного мокротиння число нейтрофілів зростає і стає переважаючим, що частіше вказує на казеозний некроз та є також неатипічними клітинами, які наблюдаються при ракі легень. У 30% хворих на активний туберкульоз легень можна виявити під час цитологічного дослідження мокротиння елементи епітеліоподібної клітинної гранульоми. Це епітеліоїдні клітини і гігантські клітини Пірогова-Ланганса. Крім цього, в мокротинні часто зустрічаються скупчення еозинофілів, поява яких частіше пов'язана з прийомом хіміопрепаратів, якими лікуються хворі. Але це може бути також проявом місцевих алергічних реакцій на туберкульозну інфекцію. Певне діагностичне значення також під час цитологічного дослідження мокротиння має виявлення так званої тетради Ерліха. Раніше вказувалось, що складовими елементами її є обвапнені еластичні волокна, кристали холестерину, солі аморфних фосфатів та мікобактерії туберкульоза. Частково можуть знаходити неповну тетраду Ерліха, але під час дослідження елементи її знаходять завжди при туберкульозному ураженні легень. Її наявність вказує на загострення старих процесів хронічного туберкульозу легенів. Зазначена вище цитологічна картина мокротиння характерна переважно для виражених активних форм туберкульозу. При неактивному і менш вираженому туберкульозному процесі мокротиння не має специфічних цитологічних рис. У цих випадках виявляються тільки клітини плоского епітелію, альвеолярні макрофаги і нейтрофіли, що не є специфічними для туберкульозу. Подібна картина спостерігається при різних запальних процесах в легенях, а саме при патології верхніх дихальних шляхів нетуберкульозного походження. Цитологічне дослідження мокротиння найбільш показано при диференціальній діагностиці туберкульозу та пухлин легенів, грибкових ураженнях, гемосидерозі, аденоматозі та Наслідках лімфогранулематозу. Біологічний метод – це метод зараження морських свинок. Він дозволяє виявити мікобактерії туберкульозу при мінімальній кількості 5 мікробних тіл в 1 мл харкотиння. Це найбільш чутливий метод виявлення мікобактерій туберкульозу. Однак мікобактерії стійкі до хіміопрепаратів, зокрема ізоніазиду, а вірулентні для морських свинок. При застосуванні інтенсивної антибактеріальної терапії хворих зараження тварин може дати негативні результати. Харкотиння або інший матеріал обробляють 4% розчином сірчаної кислоти для знищення неспецифічної мікрофлори, після чого ретельно промивають стерильним фізіологічним розчином від залишків сірчаної кислоти. Осад розчинюють у фізіологічному розчині і вводять морській свинці підшкірно у пахвинну ділянку. Для підвищення частоти виявлення мікобактерій туберкульозу можна вводити матеріал у яєчко або одночасно із зараженням морської свинки вводити їй кортизон, який пригнічує захисні сили організму. При наявності у введеному свинці матеріалі вірулентних мікобактерій через 2 тижні в ділянці зараження з'являється інфільтрат. Через місяць збільшуються лімфатичні вузли, а через 3 місяці розвивається генералізований туберкульоз. Для біологічного визначення мікобактерій туберкульозу потрібні умови для утримання лабораторних тварин, і тому в практичних лікувальних закладах його застосовують рідко. Знаходження мікобактерій туберкульозу у матеріалі хворого, зокрема в харкотинні, має велике значення для встановлення епідеміологічної небезпеки хворого. Кількість мікобактерій туберкульозу у мазку або колоній на поживному середовищі, їх зменшення у процесі хіміотерапії є орієнтовним показником ефективності лікування. Якщо кількість мікобактерій туберкульозу не зменшується, це може свідчити про розвиток стійкості і необхідності корекції комбінації хіміопрепаратів. У процесі лікування дослідження повторюють один раз на місяць дане дослідження.
Серед лікарських засобів, що викликають ураження дихальної системи, виділяють наступне. Перша група, до якої належать наркотичні засоби, транквілізатори, седативні препарати, барбітурати та антигістамінні засоби. Всі вони викликають релаксацію дихальних м'язів з розвитком гіповентиляції легенів. Друга група, до якої входять діакарб та етакринова кислота, визивають порушення водно-електролітного та кислотно-основного стану. Третя група препаратів – це дихальні аналептики. Вони викликають гіпервентиляцію легень та стомлення дихальних м'язів. До четвертої групи, куди входять багато лікарських засобів, а вони саме викликають астматичний синдром, який супроводжується бронхоспазмом та бронхообструкцією мокроти, належать бета-адреноблокатори, холінолітики, симпатолітики. Також сюди відноситься хімотрипсин та велика група нестероїдних протизапальних препаратів, які назначаються хворим для довгосрочного лікування. Також до цієї групи належать йод, бром, новокаїн, амід, антибіотики та сульфаніламіди. Морфін, нітрофурани та аспірин можуть викликати респіраторний дистрес-синдром. Цитостатики та глюкокортикоїди можуть викликати загострення гнійних процесів в легенях. Не знаю, я вже чесно.